Пам, пам, пам.
Полігон, навчання новобранців у батальйоні «Самарівські вовки» сто восьмої бригади Т Р О. Незвичайне поповнення.
Мене звуть Гереро.
Me doy a conocer por Pérez,
Гереро і Перес представляють Заокеанську Республіку Колумбія, одну з наймілітаризованіших країн із сотнями тисяч ветеранів, проте з дуже низьким рівнем життя. Стверджують, що за десять тисяч кілометрів прибули з однією метою.
Чому я тут? Я приїду допомогти нашу маленьку країну, але мені не подобається. Це великий російська, він їде на окупанти наш фронт. І, ну, але тепер зараз я допомогти наш фронт, нашу українську.
Його співвітчизник Перес – наш колега, працював у колумбійських ЗМІ.
eh, locutor en la emisora del Ejército,
Я маю досвід роботи у періодичному виданні, на радіо і в соцмережах.
radio y redes sociales.
Колумбійці добровільно підписали контракт і за чотирнадцять тижнів стануть піхотинцями у бойовому підрозділі.
Історію українську.
Поводження зі зброєю і злагодженість напрацьовують до автоматизму, щоб мати підготовку краще, ніж у ворога, запевняє інструктор з дванадцятирічним бойовим досвідом.
Тактикою, інженеркою, медициною, е, стрільбою. Якщо ми не будемо на них жорстко ставитися, цього не буде. Вони повинні розуміння мати і понімання мати, що в війні немає пощади. Якщо ми будемо щадити кого-то, нас не пощадять.
Дуже добре сприймають все на зір. Тобто він бачить, яка є проблема, він розуміє, що йому робити.
На заняттях з тактичної медицини новобранці вчать оперативно і максимально чітко визначати стан пораненого, бо ціна помилки – життя, пояснює медикиня на псевдо Каспер.
І щоб вижили, і щоб не розгубилися. І щоб не було такої ситуації, він там твій родич, і ти побіг йому надавати допомогу. А в цей час в тебе людина з кровотечею стікає, а в цього, до якого ти побіг, у нього там якась подряпина і контузія. На цьому все.
Новобранці з Колумбії старанно вчаться, невибагливі у побуті і полюбляють українську кухню.
Мені подобається просто борщ. Борщ мені дуже подобається.
Але воюють добровольці не лише за ідею, бо мають утримувати на батьківщині свої сім'ї.
По-перше, я. По-перше, я хочу діду допомогти, і то, що треба, хоче гроші знімати. Ну, у нас Колумбія зараз не можна там роботи. Моя папа і мама, я він заплатив їда, вода.
В них зарплата така сама, як в нас, нічим не відрізняється. Даже вони йдуть на поширення, йдуть, це е, получають грамоти, получають медалі, вони получають звання, можуть стати командирами відділень. О, тому це для них теж рост, кар'єрний рост.
Мовний бар'єр долають з допомогою військових перекладачів.
Vamos circulando, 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 circulando. Una noria.
А з іншого боку, самі колумбійці охоче вивчають солов'їну.
Героям слава!
Колумбійські добровольці захищають Україну із перших днів повномасштабного вторгнення і, попри періодичні ускладнення ситуації на запорізькому відтинку, продовжують допомагати нищити окупантів.
Це хороші воїни, і вони проявляють надзвичайну таку активність і старанність в навчанні і показують себе мужньо на передовій. Тому ця підтримка, вона надзвичайно важлива. Ми відчуваємо їхню небайдужість до того, що відбувається в країні. Вони бачать цю несправедливість, коли велика країна бореться, нападає на маленьку.
O sea, usted reintegra, usted se reintegra con la linda. Usted, usted va acá de segundo mío, no, yo voy acá, pam, pam, pam.
В зоні відповідальності сто восьмої бригади все стабільно. Ми тримаємо надійну оборону. Є певне напруження на лівому фланзі, однак туди надійшло укріплення, я думаю, що все буде добре.
Точна кількість колумбійських добровольців у силах оборони – військова таємниця. Відомо лише, що громадяни Колумбії охоче погоджуються на умови, запропоновані українськими рекрутерами.